Листопад – це найближчий місяць до зими. Тому не дивно, що з перших же днів він демонструє свої такі жорсткі спроможності, які характерні для холодного періоду року. Вже з перших днів через територію Житомирщини перемістилася серія холодних атмосферних фронтів, які принесли нам шалений вітер та суттєве зниження температурного режиму до нічних морозів. Але вже четвертого числа, у понеділок, останній атмосферний фронт цієї серії панує на Житомирщині з вітром та свіжою порцією холоду, а вже з п'ятого числа у погоді настануть кардинальні умови. Під свою опіку територію України візьме надпотужний антициклон, який зараз займає територію від Північної Африки до країн Скандинавії. І от уже з п'ятого числа він пошириться на Україну. Це призведе до того, що опади повністю припиняться до кінця тижня, температура повільно почне зростати, а вітер стихне до слабкого. Якщо говорити конкретно, то п'ятого листопада буде найхолодніший день на цьому тижні. Вночі очікуємо три-п'ять градусів морозу, а вдень навіть сонячно, але спроможності сонця будуть досить скромними і температура підніметься лише до п'яти-шести градусів тепла. Вітер буде вже завтра помірної сили п'ять-десять метрів за секунду західного напрямку. Сприятлива погода буде шостого та сьомого листопада, буде сонячно, сухо і вітер зовсім стихне до слабкого. А от починаючи вже з восьмого числа, ситуація дещо зміниться. На Україну почне надходити тепле, вологе чорноморське повітря, тому очікуємо збільшення хмарності. Вночі можливі невеликі тумани, а температурний режим особливо не зміниться. Вночі температура стане плюсовою, це плюс один-два градуси буквально, а вдень матимемо вісім-десять градусів тепла.